В цьому уроці ми додамо кнопочку назад. Так, щоб коли користувач натисне на неї, так стрілочка буде така намальована на кнопочці назад. А ми таку знайдемо, щось придумаємо. І суть в тому, що буде стиратися останнє значення. Щоб коли користувач введе якусь біліберду, буде exception, то він зміг просто натиснути назад, назад, назад і стерти, наприклад, зайві символи. Давайте додаю кнопочку, заходжу в XML файл. Де ми її додамо? Десь тут зазвичай ця кнопка є. Давайте поки не зациклюємося на дизайну. Потім ми до нього вернемося, може, якось підмалюємо ці всі наші в'юшечки. А поки що просто я додам зверху прямо ось тут кнопочку назад. Над поділити. Divide. Давайте я скопіюю цю кнопку. Вона має більше схожих атрибутів. Так, емулятор ховаю, показую split screen, щоб було видно те, що є в нас в XML файлі. Пишу тут reset text. Та, бачите, воно буде ресетати. Але вона перекрила наше дорівнює. Я зараз зроблю так, ну, щоб воно було над дорівнює. Constraint bottom to top of. Над яким над дорівнює? Щоб воно було над поділити. Пізна година вже. Bottom to top of divide button. Правильно. Правильно. Так, давайте спочатку. А, ну да, тому що воно саме на себе посилається. Треба поміняти ID цієї кнопки. Reset button. Все, є кнопка. Reset button, знайдемо її ось тут. Val reset button, find view by ID, button RID, reset button. Так, це тимчасова помилка, забілдити проект її не буде. Тепер біля clear роблю set on click listener, reset button. І що робимо? Давайте подивимося, нагадаю собі, які є функції. Як з функції забрати останній символ, як з string builder, от ми додали 1, 2, 3, 4. Нажали reset, хочемо забрати 4. Забрати останнє введене значення. Зараз я подивлюсь собі, нагадаю. У нас є які функції є? Append, додати, додати різні типи. Delete. О, дивіться, delete, char at. Угу. Є функція видалити символ at за індексом таким-то. Тобто, якщо зараз у вас на емуляторі є. Давайте я для простоти струк 1, 2, 3.
Три символа. Індекс їх який? Там під капотом, швидше всього, використовується масив. А в масив комірки, отут є урок про масиви, маєте пам'ятати, індексація починається з нуля. Відповідно, одиничка, вона поставлена в комірку за індексом 0, двійка поставлена в комірку за індексом 1, трійка в комірку за індексом 2. Нам потрібно завжди видаляти символ, коли користувач натискає Reset button, останній. Тому ми беремо так, number, ми можемо сказати delete char at і знайти, сказати, видали на останньому індексі, видали значення з комірки за останнім індексом. Яким чином нам порахувати останній індекс? Давайте для простоти я виведу в окремий рядочок зміну. Last index підрахуємо тут. Беру string builder, number string builder, і last, ага, тут просто character функція, це не то, що нам потрібно. Index length, а, та, довжина є мінус 1, це буде останній індекс. І передаємо сюди, і воно буде працювати. Чому мінус 1? Це вже звична конструкція для вас з часом буде, якщо ви тільки почали вчити програмування, якщо ні, то зараз повторю. Дивіться, довжина зараз яка масиву? 3, тому що тут є 3 символа. Але якщо ми не додамо мінус 1, тоді ми скажемо, останній індекс буде 3. У нас є індекс, в нас є значення в комірці за індексом 3. Тут комірка, яка 0, тут комірка, яка 1, тут комірка, яка 2. За індексом 3 в нас немає нічого, буде exception, index out of bound exception. Тому нам треба вказати довжину і відняти одиничку. Таким чином ми дістанемо останній індекс. Запускаємо. Перевіряємо. 1, 2, 3. Reset. О. Окей, ми то стерли з string builder, але ми не оновили відображення на екрані, тому що, пам'ятаєте, string builder – це просто кеш, він нічого не відображає, він зберігає в собі. А потім треба сказати ще нашому text view: покажи те, що є в string builder. Ось я додав цей рядок, тепер має показати. Кожного разу, коли нажимаємо Reset. 8, 9, Reset є, стерли. 6, 3, стерли. Те, що треба. Тепер, якщо я введу якусь фігню двома крапками, Апка впаде. Бібліотека попробує це якось пережувати, а не справиться. Бачите, вона видаляє чомусь оцей другий символ крапки. Така є внутрішня логіка її. Але суть в тому, що в мене є старе значення, я завжди можу натиснути Reset і видалити щось, що мені не підходить. Ось випадкову крапку. Видалив. І тепер підрахунок може відбуватися. Мінус 5 дорівнює 2.66. Те, що треба. Закомітимося. А, я вам обіцяв, до речі, що покажу, як комітитися простіше в Android Studio, ніж в команді. Так, ви можете git add, git commit використовувати. А можете зробити ось так. Command K натиснути, або Ctrl-K, я так думаю, на Windows. З'явиться ось таке віконечко тут. Так, з'явилося віконечко ось тут зліва. Є дві unstaged файли. Робимо їх staged. Тобто, фактично, ви можете переглянути, в якому пакеті є який файл перед тим, як його комітити. От я переглядаю тут, так, емулятор сховаю. І Android Studio нам показує, як було, як стало. Ви можете завжди порівняти, що ви поміняли. Закрити. Так само Activity Main у нас помінявся по відношенню до останнього коміту. По відношенню до останнього коміту ми просто додали кнопку в Activity Main XML. Ось і бачимо, що є додана кнопка, стало, а тут як було. Це можу закрити. І дивіться, якщо я хочу закомітити ті зміни, мені треба спочатку зробити аналог git add, щоб перевести файли з unstaged в staged. Для того я натискаю просто плюс. Вуаля, переніс їх сюди. Це ніби ми зробили git add крапка. Тобто все додали в staged. І тепер все, що є тут застейджено, я можу закомітити. Тут я пишу назву свого меседж свого коміту. Reset button implementation. І натискаю Commit. Показує нам попередження. Попередження нас не цікавлять. Вони не впливають зараз на виконання програми. Commit anyway. Все, це наче простіше. Наступні рази, коли ви будете користуватися, тобто, пам'ятайте, Command-K, потім додаєте те, що є не застейджено в стейджене, і потім даєте меседж коміту і комітите. Можете зайти сюди і подивитися, чи є ваш коміт. Є ваш коміт. Це то саме, що ви могли зробити в командному рядку. Ось і все. В наступному відео ми зробимо що? Ми трошки краще зробимо верстку, тому що зараз, якщо маленький екран, то оцей наш текст може сховатися за кнопками. Я поясню, чому в наступному уроці.